Добрий ранок. Сьогодні у нас середа. Сьогодні я зміг встати в 6:30 і буду працювати десь 7:10, вийду катати. Так що давайте подивимось, що сьогодні у нас по заробітку буде. Дочекався нарешті першого замовлення. На годиннику вже 7:47. Коротше, хвилин 20 просидів, бо коефіцієнтів не було. Такі замовлення, ну, знаєте, звичайні без коефіцієнта в центр. Нафіг воно надо. Дочекався такого замовлення в Загреб. 401 гривня за 15 кілометрів. З подачею 260 метрів. Так. Так. Оце нам от сюди їхати. На Голосієво, коротше. Ну, недалеко від ВДНХ, коротше. А там хоч замовлення будуть. І це не може не радувати. Так що запускаю машинку і полетіли. Виконав це замовлення. Їхали ми 34 хвилини. Скільки там, 15 кілометрів наче було. По замовленню було взяти замовлення на 401. Uklon компенсує там гривень 15 і да, 15 гривень. І з клієнта повинен я був взяти 386 гривень. Ну, дали 400. Теж приємно. Який би не був чай, ну це є чай, все ж таки. І залетіло замовлення по фільтрам. На світофорі, коротше, встиг включити фільтра перед тим, як доїхати до кінця замовлення. І отаки 300 за 8 залетіло. І не в центр, на Вадима Гетьмана, на Дашевську, можна так сказати. І з подачею 1,5 кілометра до клієнта. Да, тут якщо повернути, буде щось такий потік машин. Та йо-моє, ну що ж таке? О, можна пригнути за шкодою. Чудово. Я в нього втиснувся в цей потік. Так що давайте, працюю. Далі покажу, що буде взагалі.
Вчора, кстати, так непогано, ну, якраз штраф пролетів вчора. В Дію зайшов, подивився. Через Дію, якщо платити, коротше, штраф 510 гривень. Якщо через Дію платиш, то 519. Коротше, думаю, нафіга мені ту комісію платити. Зайшов в Монобанк і в Монобанку вибрав платежі, штрафи, ввів номер штрафу, потім номер автівки. І все, мені цей штраф потягнуло, і тільки я натиснув туди, а воно одразу його оплатило. Я прям задоволений. Чітко 510 гривень, нафіга комусь ще комісії, блін, за штраф платити. Так що оплатив, все. Я задоволений. І вже майже майже доїхав до клієнта. Ну що, заїхав ще на Кло заправитись, якраз сюди прям клієнта я привіз. Прям взагалі чудово-чудово. Так, підфартило, можна сказати. Зараз вже заправили мене. Купив водичку. Що б ви думали? Ціна просто <laughs> просто чиназис. Коротше, вона стоїла там 16, по акції 9. І я додатком ще так не користувався, колись заправився через нього, через Кло додаток. І там ще бонуси лежали. Я кажу, давайте, кажу, бонуси тако спишемо. Списую такий 6 гривень до оплати. Я такий, чого? 6 гривень за водичку. Це, знаєте, як, напевно, в 2010 році. Фух, прям кайф. Хреново, що замовлення не закривається по Уклону. Дуже слабкий інтернет, і воно грузить, грузить. Треба, походу, буде від'їхати, щоб прогрузило. Так що поїхали. Що прилетіло поруч по фільтрам таке замовлення 210 за 5. Приїхав, чекаю клієнта. Клієнт каже, ну, пише, що спускається з 22 поверху, так що чекаю його. Так, і що, закінчується замовлення. Клієнт нормальний, адекватний, так що ставимо таку ж йому оцінку. І залітає також наступне замовлення по фільтрам. Просто така сама ціна 213, тільки за 4,7. Ну, це на палац спорту. І 5 хвилин їхати, кілометр подачі до клієнта. Це не може не радувати. Так що зараз. Опа. Розвертаюся. І поспішаю до клієнта.
Приїхав в центр, буквально взагалі 13 хвилин, і я вже тут. Висадив людину біля ЦУМа. І зараз отаке замовлення в ефірі взяв. Ну, не в ефірі, а по фільтрам. Так, 200 за 4,7. Бізнес. Отак от. Ну, блін, хріново, що їхати так далеченько. Ну, не далеченько, довгенько, можна так сказати, бо кілометр 900 і їхати 10 хвилин, блін. Но зато я потім поїду не в центр, а там, де Соломка, коротше, туди, Солом'янський район. Так що мені це подобається. Прийняв наступне замовлення, коротше, з подачею кілометр. Зараз покажу, що там. Опа. 194 за 9 на саперне поле. А потім хотілося б вже на лівий берег поїхати і там своїх справ вже багато. Більше, ніж раніше. Так, і тільки що, коротше, ж тут ж це двосторонній рух, дуже-дуже вузька дорога. Я ж одного випустив, коротше, заїжджаю, і їде колона десь машин 4-5. І тут такий заїздик, і він зупиняється перед ним, ну трошки провтикав в цей момент і зупинився за ним. Потім вже включає задню, від'їжджає, і там баба позаду нього, його тупо не пускає, щоб мене пропустити, щоб вони всі проїхали. Чувак висовується з вікна. Бля, що за долбоюб там стоїть? А ну від'їдь. <laughs> Ох, ну, я вже до клієнта приїхав, так що чудово. Ну що, виконав це замовлення. Я думаю, воно буде до вечора останнє. Ну, чи може що, якщо що повезе, прийде ще додому. Буду зараз з центра просто вже пустим їхати, бо вже трошки запізнююсь по своїх справах. О, і так, що я заробив за ранок сьогодні? Це з комісією. Нагадую, що я працюю вже поки з комісією. Так, 1178 гривень за 6 замовлень. Кілометраж, да, десь около 55-60 кілометрів я... Давайте візьмемо, що 60 кілометрів я проїхав. Середня вартість кілометра 24,74, ой, 76. Так що непогано. Опа, зараз, зараз.
Бо керувати ж також треба за кермом. Так. От так от. Хто там бачить. Такий результат слабенький, але враховуючи, що сьогодні середа, це дуже навіть непогано. Опа, пропускають. Дякую. Фух, так що полечу додому і ввечері вийду продовжувати працювати. Десь, я думаю, години з 6 виїду. Фух, бо зараз просто вже спека і неймовірна, ну і справи свої. Бо реально плюс 34 вже показує, і це прям щось жорстко. Тільки що, кстати, на Хрещатику стояв в пробці, показувало плюс 39. Просто жах. Немає слів. Ну що, вийшов працювати ввечері, і що ви думаєте? Це нормально, типу, отак запаркуватися просто. Якби, ну там чи з бордюра пригай, чи тут, як дебіл, з бордюра також перелазь. Блін, от що йому зробити, от скажіть. Номера там немає ніде. Я не знаю, ну і що ви таким людям робите? От? Чесно, в мене ідея так по-хорошому, просто колесо взяти, спустити йому через ніпель. Ну я не знаю, ну просто жесть. Я прийняв замовлення в Хотів 24 за 600. От таке замовлення з подачею 300 метрів. Ну як виїхати? Оце питаннячко. Фух, зараз що-то буду пробувати. Давайте. Ну що, пройшов все ж таки цей додік. Якраз цей момент, коли я вже хотів пробувати об'їхати його. Я кажу йому: ну ти, бля, нахер таке робиш? Я кажу, нафіг ти машину блокуєш? Він каже, ти не мог трохи в бок посунутися, щоб я тут став? Я кажу, так там машина взагалі-то стояла біля мене поруч і нормально було. І він, бачиш, туди не вліз. Ну нормально там машина влазить. Ой. Коротше, нема слів. Вже клієнт телефонує, так що давайте. Вже приїхав з Хотіва, доїхав до окружної дороги, тут став на заправці ВОГ і перелетіло замовлення в ефірі. Зараз, зараз покажу, що там, як і куди. Ну таке, типу, саме звичайне, ну хоча б замовлення. Бо взагалі нічого не було. Так, 237 за 15 на Гашека. Я так розумію, це на лівий берег, скоріше за все, якщо не помиляюся.
Так що зараз доїду до самої окружної, вона трошки-трошки далі. І це якраз на заправці Кло людину забрати. І по прямій, по прямій. І на лівий берег. Так що чиназис прям. Ладно, давайте виконую, розповім, що там і як поїздка пройде. Фух, виконав це замовлення. Клієнт, звичайно, одразу сів і такий мене щось питає про ціну. Я такий кажу, так там же ж картою, кажу. Потім, ну, я вже з його. Ну, типу, він не дуже розборчиво казав. Ну, все ж таки я зрозумів, що він хотів, бо за нього заплатив другу, замовив йому таксі. І він хотів скинути гроші другу і питав, скільки воно вийшло йому. І от, коротше, вийшло 272 гривні. Доїхали ми десь хвилин за 25. Так, зараз стою я біля Комфортауна. Ну, є одне замовлення в ефірі в Бортничі. Так, таке замовлення, ну, типу, в Бортничі поїхати, це там і залишитися. Бо понту особо немає. Зараз дядьки місце уступлю. Бо я все одно паркуватись тут не буду. А він нехай паркується. Так. Ну і якось так попрацювали. Дуже приємно, клієнт такий виходить. Дуже гарна у вас машина. Ти такий, дякую, приємно. І у нього електронка випала. Це добре, ну реально, включати завжди от так от світло в салоні, воно і одразу дивися, що там, щоб у клієнта нічого не випало. Бо дуже часто щось у людей випадає, вони виходять, і ти, типу, таки одразу віддаєш, ніж потім їхати, шукати його, віддавати. Типу, то на що воно потрібно? Так одразу віддав, що там випало, і чудово. Фух, так що два замовлення є. Тепер чекаємо на третього. Включив фільтра, стою, чекаю. Так що давайте, щось прийде, покажу. Фух, сидів, втикав, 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 втикав. Замовлення мінімалки по лівому берегу, в центр ніхто не хоче їхати. Коротше, фільтра взагалі не працювали. Ну і замовлення в ефірі отаке було. От. 247 за 11 на Троєщину. Думаю, та ну ладно вже, дай возьму. Бо ну хоч щось хочеться заробити, бо ну реально ж, то, що я буду втикати, я взагалі нічого так не зароблю з такими успіхами. Так що зараз заїду на Комфортаун, заберу людинку.
І поїдемо з нею на Троєщину. Що на годиннику вже 23:14. Фух. Стояв на Троєщині, замовлень не було. Взяв на Дарницю замовлення. Взагалі, ну таке. 8 за 180. Хоч щось, просто вже не пустим додому повернутися, бо треба додому раніше трошки приїхати, бо треба ще вигуляти собаку. А це, я так розумію, що буде пішки. Треба піднятися, спуститися і знову піднятися. Це просто квест для моїх колінок. Фух, так що до клієнта подача 2 кілометри. І давайте виконую замовлення і покажу вже касу за день. Фіню сьогодні не катав. Проїхав я сьогодні 135 кілометрів. Вон тут 113 і перші два замовлення, там плюс 20, от 135 кілометрів всього я проїхав. Ну і зараз побачите, що там по касі. Що вже, їду додому. Ну і така каса сьогодні у мене вийшла. 2485. Ну, плюс чаюха там все. Давайте 2500 візьму. Так що 2500 непогано. А на паливо я сьогодні витратив лише 420 гривень. Так що можна сказати, що двушку сьогодні чистими заробив і проїхав я сьогодні 150 кілометрів на ці 2000 гривень чистими з вирахуванням комісії, з вирахуванням палива. Так що якось так. Така сьогодні середа. Ну, взагалі не дуже вона якось мені зайшла. Так що давайте, всім гарного вечора, тихої ночі і підписочка на канал обов'язково. І до побачення.